Привіт, друзі! Невеличкі, але дуже важливі нововведення. Я змінив телеграм-аккаунт, на який приймаю замовлення. В сторіс в інстаграм я це відмітив, також поміняв у всіх шапках, в інстаграмі, в Тікток, в Ютуб, будь-де. Тепер новий аккаунт. Якщо ви на старий кидаєте замовлення, нічого страшного, я буду переадресовувати з нього і розрахунок вже кидати вам з нового. Тому тут нічого страшного немає в цьому, але телеграм-аккаунт, якщо що, новий. Плюс до того всього ми створили з моїм другом, він мені допомагає, бо сам я реально би не вивіз. Телеграм-канал дуже часто, особливо раніше, просили про телеграм-канал зі знижками створити, тому що не всім зручно, звичайно, що в Інстаграм в сторіс. Ми його створили, ви просили, як то кажуть, ми створили. Тому заходьте на телеграм-канал, він там все робить набагато цікавіше, більше там буде знижок, я думаю, ніж в мене в Інстаграм сторіс, бо в сторіс я тільки скріншот робив, кидав посилання вам. Там же і опис є тепер в телеграм-каналі. В будь-якому разі, заходьте, підписуйтесь, лайкайте. Якщо комусь там прям заважає, що воно постійно багато знижок, можете поставити на беззвучний режим і просто один раз в день там перевіряти, що цікавенького. Намагатимемось реально, ну, там, типу, максимально вигідні знижки шукати. І плюс до того всього там був пост, ви зараз його бачите на своїх екранах, про те, що які запити вас цікавлять. Зверніть увагу, будь ласка, на цей пост, напишіть там в коментарях, що саме вам реально було цікаво бачити в знижках, які категорії, які товари, бренди і так далі. Дякую за увагу.